Привіт, друзі! 4 травня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В найближчі дні наша увага буде прикута до параду у Москві. Там з нагоди 80-річчя перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні, що активно святкують на Росії щороку, очікують багато заходів і візити високопоставлених гостей, лідерів країн, в тому числі підтвердив свій візит і Сі Цзіньпін. Міністерство закордонних справ Китаю з цього приводу зробило заяву. Сам Путін заявив про те, що примирення з Україною неминуче, застосовувати ядерну зброю їм не довелося, в успіху так званої СВО він не сумнівається. На Росії випустили величезний фільм з нагоди 25-річчя першої інавгурації Путіна, який зараз активно обговорюють. Західна преса нині, в неділю, мовчить. Фактично ніяких різких заяв, публікацій аналітичного змісту немає, оскільки Дональд Трамп, як на мене, виявився не в дуже виграшному становищі, коли його план з розриву Китаю з Росією фактично зазнав фіаско. Я вам, друзі, зараз розповім все, що знаю на ранок 4 травня. Новин небагато, але вони справді дуже-дуже, як на мене, важливі, аби ви були зорієнтовані у нинішній ситуації щодо припинення російсько-української війни. Розпочну все ж таки з параду. Сьогодні з самого ранку російські ЗМІ повідомляють про те, що, точніше, Кремль повідомляє, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін відвідає Росію з 7 по 10 травня і візьме участь у святкуванні 80-річчя перемоги. Чи буде він конкретно на самому параді, поки що невідомо, тому що сьогодні вранці оголошували план «Ковьор», у Внуково не працювали аеропорти російські, МВС Росії оголосило безпілотну зону над Москвою і каже, що будь-який запуск дронів буде миттєво сприйнятий як провокація, будуть вчинятися відповідні дії. Москва боїться, справді боїться атак України. У заяві, яку розповсюджує Кремль, мовиться про те, що Сі Цзіньпін обговорить з Путіним розвиток стратегічного партнерства між двома країнами, а також підпише низку документів. Під час переговорів, пишуть в Кремлі, обговорюватимуться основні питання подальшого розвитку відносин, всебічного партнерства і стратегічної взаємодії, а також актуальні питання міжнародного та регіонального порядку денного. Нібито на перший погляд заява ні про що, декларативна, але за нею криється дуже багато деталей. Своєю чергою МЗС Китаю також підготував відповідну заяву, тобто дії синхронізовані, що є дуже і дуже показовим і важливим. І говорять, що Китай та Росія продовжать виступати проти односторонніх дій та залякування, а також разом будуть просувати рівноправну багатополярність світу. Що мовиться у коментарях РосЗМІ з посиланням на заяву МЗС Китаю. Консенсус, досягнутий лідерами Росії та Китаю, поглибить політичну взаємодовіру двох країн і сприятиме співпраці у всіх галузях. Звертаю вашу увагу, друзі, на вислів консенсус. Тобто проводилися, певно, переговори частиною кремлівської еліти із Пекіном про те, аби зберігати їхню співпрацю. Далі мовлять наступне. Країни продовжать зміцнювати тісне співробітництво в ООН, ШОС та БРІКС, спрямовувати глобальне управління у правильному напрямку.
Виходить, друзі, ситуація наступним чином. Фактично, Сі отримав перемогу над Трампом у питанні, хто ж буде контролювати Росію, хто буде доїти цю корову, за великим рахунком так це виходить. Сі залишається не просто правителем Китаю, а я вважаю, і в тому числі він активно і дуже суттєво впливає на російську політику. На тлі бажання яструбиного крила Кремля продовжувати війну, зараз вони отримали перевагу ситуативно. Це ще не означає, що Путін повністю відмовився від ідеї припинення вогню, тому що в певний момент він дійсно може ухвалити таке рішення, я наголошую, я це не виключаю в силу низки економічних обставин, які складаються для Росії, хоча західна преса зараз багато пише про те, що Кремлю дуже вигідно безкінечно продовжувати війну, вони так зможуть і довго продовжувати, але в певний момент все ж таки Путін буде зважати на те, що співпраця зі Сполученими Штатами Америки для нього також важлива. Втім, ситуативно, ще раз наголошу, Китай отримав перемогу над Трампом. Наступним кроком має бути відповідь Трампа. Враховуючи саме таку ситуацію, таку позицію, то єдино правильним рішенням, дійсно тут я думаю, що ви розділяєте мою позицію, буде введення санкцій проти Росії, які готуються, ну і також ухвалення закону Ліндсі Грема у Сенаті щодо 500% мит до країн, які будуть торгувати із Росією. Ну, звісно, Китаю це нібито ні до чого, але зважаючи, друзі, все ж таки на бажання, непереборне бажання і необхідність Китаю продовжувати торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, то такі нові санкційні рішення, митні рішення по відношенню до китайських товарів можуть бути для Пекіну катастрофічними. Поки що, друзі, заяв від Білого дому з нагоди присутності Сі на параді не було. Не думаю, що вони будуть конкретно коментувати візит Сі до Москви, але те, що для Білого дому це є серйозним викликом, в мене особисто сумнівів немає ніяких. Щодо гостей, які мають приїхати на парад. Російські ЗМІ повідомляють про те, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо все ж таки приїде на День перемоги, і він нібито сказав, що погрози президента України Зеленського є неприйнятними. МЗС Росії також сьогодні з самого ранку розроджується купою заяв на адресу України, де мовиться про те, що київський режим налаштований неприйнятно по відношенню до Росії, але ну як може бути по-іншому. Але перемир'я під час параду Росія прагне. Втім, вночі росіяни атакували Київ, Черкаси, Харківщину, Миколаївщину, Київщину. Загалом за ніч росіяни запустили по території України 165 безпілотних літальних апаратів. Весь ранок тривають удари кабами по Донеччині та Сумщині. Президент України Зеленський каже, росіяни просять тишу на 9 травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. Цинічно, але для нас абсолютно немає нічого нового.
В російському МВС, як я вам сказав, навіть заявили про те, що несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде покараний. Тобто росіяни хочуть тиші на 9 травня, в той же час продовжують атакувати Україну. Все в стилі Росії, нічого для нас нового немає. Але буквально сьогодні на російському телебаченні виходить великий документальний фільм, який зняв Зарубін, це придворний журналіст Путіна, в якому багато Путін наговорив речей і про Росію, і про Україну, і про зовнішню політику, але що він сказав такого ключового для нас? Загалом також нічого нового, але хотів би поточнити вам саме на таких його тезах. Він говорить про те, що у Росії не було необхідності застосовувати ядерну зброю в ході так званої СВО і є надія, що цього й не буде потрібно. Ну тут прямий натяк, у нас є ядерна зброя, але ми поки що її не використовуємо, ми, мовляв, впораємося і так. Не виключаю, що така бравада Путіна пов'язана із тим, що все ж таки лідер Китаю приїздить до Москви. Візит Сі був під величезним питанням, ви це знаєте. Також Путін говорить про те, що Росію хотіли спровокувати на помилки в ході так званої спецоперації, але їй вдається зберігати холоднокровність. Про що йдеться мова? Ну, певне, про те, що поки що Путін готовий воювати далі. І він говорить про те, що Росія і без ядерної зброї має достатньо сил і засобів, щоб довести до кінця так звану СВО, а перемир'я з Україною є неминучим. Втім, конкретних строків він не називає. Ну і з ким перемир'я? Якщо говорити з тими, хто прихильно ставиться до Росії, це мешканці так званих ЛНР, ДНР, так вони ж в його розумінні вже є суб'єктами Російської Федерації. Але якщо говорити про громадян України, то навряд чи він тут знайде критичну більшість, яка готова зустрічати його квітами та хлібом-сіллю. Новий документальний фільм про Путіна був присвячений 25-річчю його першої інавгурації і став зараз, ну таким, знаєте, приводом для масової пропаганди, правильності курсу Кремля і так далі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я маю для вас, їх небагато, але дуже важливий момент про те, що тепер хід за Трампом. Трамп має сказати своє слово. Враховуючи те, що буквально днями прозвучала заява державного секретаря США Марко Рубіо, який сьогодні обіймає біля Трампа ледь чи не лідируючу позицію. Він стає максимально близьким до Трампа, а Трамп йому довіряє дуже-дуже багато. Так от Марко Рубіо говорить про те, що Китай для США є більшою навіть загрозою, аніж війна Росії проти України. І це не найголовніша проблема, тобто війна Росії проти України, яку Сполучені Штати Америки хотіли б вирішити. Тому Трамп має Сі відповісти. Чим пошле Марко Рубіо на парад? Навряд чи. Але от рішення точно мають бути. За цим, друзі, слідкую, обов'язково вам буду все оперативно повідомляти у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!